Взагалі, дивися, ну мільйони є рекрутерів, ну серйозно.
Угу.
Їх дуже багато, і це такі все клони, сторінки в них однакові, і ти не знаєш, людям важко вибрати, кому їм довіритися. І як думаєш, що їх чіпляє?
Щирість. Мені кажеться, що це щирість. У мене, до прикладу, є фішка в тому, що у мене є проблеми з волоссям. Да? У мене трихотиломанія. І мої підписники, я з ними щира. Я не вилизую з себе картинку якусь там, я не вилизую з себе, що я така крута. Я сіла, я їм сало з ковбасою, я їду в автівці, я можу там захотіла їсти, з'їм кров'янку. Я щира, от я така і є. Я не вилизую досконально своє мовлення. От я є слова, знаєш, якимись суржиками, я можу матюкнутися. Я просто така, яка я є. Коли ти отакий весь вилизаний, оце, знаєш, оце інстасамство, оце вже, боже, я не знаю, як це правильно сказати. Оці всі брюнетки чорноволосі, які отакі губи, вони всі однакові, вони тупо вже надоїли.
Губки.